Так, отже, розібрав я ка пе пе. Тут стоїть ка пе пе ГАЗ п'ятдесят три. От. Від ГАЗ п'ятдесят два відрізняється, ну, трошки корпус відрізняється, ну і в ГАЗ п'ятдесят два прямі зуби, а тут криві зуби. Косі зуби. Ось, тому я його зняв трохи, трохи повідчухував, бо це воно все було в нігролі, як звичайно. От, а нігрол, я вважаю, це, ну, змазка проти людства. Ось, то я йому там трошки повідмивав, подивився, який тут стан зубів. Ну, там, от на цьому валу, скажімо, є, ну тут ніби ще нічого зуби, тут ніби ще нічого, тут нічого, а от тут мені вже не подобаються зуби. З цього боку вони ніби добрі, а з цього боку є отака історія. Ну, той вал, відповідно, так само. Так само і ще плюс отака ситуація. Ну, це взагалі вже вищий пілотаж. От. По первинному валу ніби все добре, ніби все прекрасно, але так само, бачите, є отака історія. То я вже не хотів те все лишати і покупляв отаку всяку красу. Такий вал. Повністю, будемо казати, коробку купив. Все новеньке, чистеньке. Підшипники такі потужні. Фланець також новий. От він, фланець. Замість цього вареного, переточеного і так далі. Також новий диск зчеплення, нова корзина. Якби все новеньке має бути, бо там <clears throat> рятувати нема чого. Підшипник вижимний також їде зараз. Він вже тут нещасний, вже, вже наварувані були вушка. Як бачите, під змазку взагалі там ніхто не переживав. Тобто це все сміття, ото що ви бачите, оці всі шестерні, вали, це все сміття, буде ставитися все нове. Залишається лише один корпус. От. І будемо то все складати докупи, буде такий от розпочатий ремонт всього навантажувача саме з коробки. Не буду я там його потихеньку все разом вкупі тягнути, будемо по агрегатну його то все чинити, щоб не валялося багато чого розкиданого під ногами. От. Зараз мені треба коробку зібрати так, щоб я міг ним заїхати сюди, а там вже будемо все інше робити. Корпус підсихає, він вже висох. Корпус абсолютно готовий до пісочення, піскоструєння, фарбування. Так що зараз будемо цим займатися і потихеньку будемо складати все новеньке в цю стареньку коробочку. Ось так виглядає відпісочений блок, блок-корпус.
От. По піскострую що можу сказати? Пісок треба купляти. Бо я там намагався відсіяти власний пісок, який в мене там є. Це не дало результату, забивається сопло і не дує. То купив пісок і отак його відцевочив. Ось. Ці коробки, що продаються там по десять, там по ще скількись там тисяч гривень. По них видно, що їх отако взяли. Можливо, керхером там якось його об-, обдраїли, об-, обмили і покрасили по тому, що є. От, ну якби таке. А тут зовсім друга історія. То вже якась фарба буде і триматися на нім. Тому я там кришки трошки. Оце я буду купляти новий. Не подобається воно мені. Ось. Ну і задній цей на хвостовик я вже завішав. Також буду фарбувати. Так, отже, починаю збирати коробку. І от є такий момент, якби стопорне кільце, все прекрасно. Так. Але у нас є, але у нас є зазор. От в мене є щуп нуль тридцять п'ять. І от, будь ласка, він заходить сюди. Тримається, бачите? Так що треба ще робити таку шайбу нуль тридцять п'ять сюди. От. Ну, нуль чотири він лізе, але не кругом. А нуль тридцять п'ять кругом. Ось, тому треба ще такі моменти враховувати. Так, отже, як ви зрозуміли, я стикнувся з такою проблемою, що треба кожен підшипник зафіксувати, що по валу, що по зовнішній обоймі. Ось штангенглибиноміром поміряв відстань від торця до посадки підшипника. І наскільки виступає підшипник, поміряв до торця коробки. Ну і разом з тим врахувавши товщину прокладки, бо недаром пишуть, що десь тут от комплект прокладок, недаром на них пише товщину. Товщина, товщина десь тут було писало. Ну, коротше, тут товщина нуль вісім у нас. І не дарма пишуть товщину, тому що товщина також врахована разом з усадкою. Я усадку давав п'ять соток на усадку, повитачував такі шайби з припуском. Гарно заточити різець і чітко можна відрізати потрібну шайбу. Найтонша шайба нуль шістдесят один, це ось ця шайба тут. От, і виходить, що у нас обойма притиснеться до кільця, притиснеться до корпуса. Також тут повитачувані шайби, як бачите. Ось вона, ось ця шайба.
От. Шайба виточена тут, шайба виточена на первічний вал. Ось. Також під кришку найтовстіша один міліметр шайба, там один нуль три. Сюди шістдесят сім соток. Шайба на вторинний вал. І ще плюс вторинний вал завтулював, бо тут же був роздовбаний, підшипник болтався, залітав від руки і ще й тріпався там. То також було розточено. От, і таким чином ми зафіксуємо всі підшипники, що по валу, що по корпусу. І в нас всі люфти валів будуть дорівнювати люфтові в самому підшипнику від заводу. От, таким чином у нас будуть всі передачі тримати, нічого ніде не буде вискакувати. От, і так далі. От, ну і врахувавши усадку. Також треба врахувати той факт, що всі різьби у нас наскрізь, і може бути такий момент, що по самому болту може витікати, е, ну, змазка. Я буду туди ляти вісімдесят ве дев'яносто, досить рідке чистеньке масло, от, щоб воно не витікало по різь-, по різьбах мені, то я його всі болти буду на фумку. Болти я взяв під імбус зі стопорними шайбами, ну, щоб все було більш-менш пристойно. Отже, перед тим як установити, хочу вам показати, що я тут ще зробив. Просверлив от отвір такий, бачите, біля сальника, щоб масло, яке накопичується поза сальником, мало куди стекти. Ось так. Ну, у мене спідометр тут не буде, він і не був підключений, він і не потрібен. От сальник запресований. Ось. Так що задня кришка готова до установки. Передня кришка. Передня книжка, кришка чекає на сальник. Я тут оцю канавку хочу обійти, я не хочу нею користуватися, якщо чесно. Ось, тому буде отакий сальничок. Малюсенький. Ми там розточимо, якраз фаску трошечки розточимо, щоб він туди буквально зацепився, навіть не обов'язково, щоб він туди повністю сідав. Ну, ще подивимося, може і повністю буде сідати. От. Або трошечки буде торчати, щоб він перекривав на первинному валу нам шліфовану поверхню і масло все трималося в коробці. Так, отже, розточено під сальничок. Сальник має чотири, заглибився на три. От. Але тут так, так вже пожаліли того матеріалу, що ну, тут не дуже розженешся, дуже тоненькі стінки, дуже мало місця. От, первинний вал намастив солідолом, щоб ви бачите, де закінчується бровка. Дистанційне кільце також, як бачите, надіте все.
О. Видно, що, що бровка ледь-ледь там якісь міліметри лишається до краю. Або вже прямо на краю. Ну, майже по краю. В принципі, мене влаштовує такий варіант. А ну давайте зараз ще раз візьмемо тонший. Тонший слой ми не зможемо зробити, правда? От, але зараз спробуємо його. Ось чиста поверхня. І сальник у нас все одно має трошки того болотця. Так, зараз подивимось. Ні, по краєчку, по краєчку. От бачите, не доходя. Ось тут видно коло краю. От я витер. Бачите, витер риску. Навіть трошки цей отвір буде чіпляти. Що ж це робити? Ну давайте ще зробимо міліметр туди. Тоді вже точно буде все перекривати. Отже, коробка підзібрана більш-менш. От, ще я маю поставити цей кожушок, то я тут вже не закручував до кінця. От, що я вам хотів показати. Є в муфти виточка. Ось такий потайчик від заводу. Друга сторона була плоска, я вам вже показував. Ось. І оцю плоску сторону я поставив сюди. Правда, я виточку зробив, бо переживав, що воно увіпреться. Тому, коли купляєте такий вал в зборі, і одна сторона є плоска, плоскою стороною до первинного вала ставите. От, і воно тут нічого не увіпреться. І так воно буде нормально зібране. Ось, як бачите, відстань від муфти до зубчиків, ну, майже однакова. Тут трошки більше до первинного вала. От. Перебив я трошки цю кришку, задалеко її забив, трошки, то вона там затирає. Ну, воно там сильно не впливає ні на що, воно собі втреться на своєму місці. Що я хотів ще показати? От зверніть увагу вже, е, значить, виточена шайба була.
Сальник я більше не зачіпав, не хотів я туди поглиблюватися, бо дійсно дуже тоненька шкаралупа в цьому кожусі, кришка первинного вала. Вирішив не чіпати її. От. Отже, стоїть регулювальна шайба, затягнута, і зовнішня обойма підшипника притиснута, що так, що сидить він в обоймі своїй. От що я вам хотів показати. От люфт, звичайно, ми доб'ємося люфта. Так. Не сфокусується. Ну, одним словом, тут залишився лише люфт. Оцей люфт, що я можу його досягнути таким чином, то це люфт самого підшипника. Ось тому всі люфти, які тут лишилися по валах, це люфти підшипника. Але є тут такий момент. Муфта на маточині ходить досить вільно. Самі шестерні ходять досить вільно. Це все завод. І там така тоненька втулочка, я вже не хотів просто туди лазити. Ну і ця шестерня також має люфт. Але в будь-якому випадку це вже краще, ніж було. Ось. Шестерня задньої передачі також нова. Ну, всі шестерні, всі вали новенькі, всі підшипники новенькі. Ось таким чином зібрана коробка. Далі ми будемо установлювати верхню кришку з вилочками. Вилочки у нас тут добрі, крім третьої, четвертої передачі. Ось вона. Є така невеличка виробітка. Можливо, можна і не чіпати її, але я трошки відновлю ці поверхні, наплавлю легенько. Ну, правда, це от на третій передачі тут невеличкий знос, менше міліметра. Я його чіпати не буду. А от на четвертій передачі видно, що воно на бік терло і витерло бровку, ну, порядка одного міліметра, якщо не більше. Так що будемо ще цей момент відновлювати. ка пе пе майже готова. Лишилося тільки прикрутити пару кришок і заляти масло. Отже, зібрана вже фактично коробка. Хотів би я, щоб ви з вами заглянули всередину. От у нас третя, четверта передача. Вилочка відновлена, підварена, все. І от бачимо, які у нас тут зазори до муфт зчеплення. В принципі, однаково. Не бачу я різниці, як ставити оцю муфту, чи сюди виточкою, чи сюди виточкою. Вона себе поводить однаковісінько, тому я не став лишній раз там розбирати і щось виясняти. От. Всі вилочки зійшлися, все гарно, все чистенько.
Ось там у нас, ну, ми не побачимо вже тих вилочок, але воно, якщо не попаде на свою канавку, то взагалі кришка не стане. Тому закриваємо кришку і встановлюємо це все діло на погрузчик, щоб ми ним заїхали і продовжили далі роботу. Так, я був би не я, якби я це все діло не провірив на солярку. Заляв солярки, покрутив трошки, промив, подивився, де тече. От, і текло з-під оцієї кришки під ком. А тепер дивіться, що у нас лишається, да? Скільки всього. Металева стружечка така дрібна, як пісок, ще така дуже дрібна. Пилюка прямо. Ну і видно клапті з бронзи. Ось, так що, так що вважайте, що треба промивати коробку. А так то всі прокладки тримають. Тому доведеться цю прокладку зібрати на герметик. Фокусуйтеся. Ага, і ще одне я побачив. Як заляв солярку, то воно вже проявилося на, на фарбі. Ось вона така тріщина. Видно. Ось вона. Бачите, не було видно. Я думаю, вона така маленька. Далі вона не піде. Ось. Так що вважайте, що є такі моменти. Ну ось і все по коробці фініш. Коробка вся повністю зібрана, скручена, промита, чиста, все, готова до установки. Ось. Так. Цей заглушений спідометр. От. Все. По коробці фініш. Так що я вважаю, що ремонт має виглядати схожим чином. Може без покраски, але з мойкою, з таким схожим підходом. Я вважаю, що ця коробка, ну, ще може ціле життя пережити спокійно.